Привіт, дівчат! Знов сьогодні мова піде про хутряну пряжу. Не можу зупинитися, не в'язати з цієї красунечки. Сьогодні хочу показати вам, як використовувати прокладання шнура саме у виробах, які в'яжуться зворотніми рядками. Тобто це клатч, це тоді, коли нам потрібно зв'язати полотно прямокутне або квадратне. Так от я набрала потрібну мені кількість повітряних петельок, зробила петельку підйому і ми беремо шнур. Ще раз хочу зупинитися для прокладання. Ще раз хочу зупинитися на цьому шнурі, тому що дуже багато запитань отримую. Дівчат, це повинен бути якомога більше товстіший шнур. От зараз в мене відріз поліпропілена звичайного, без наповнювача, але він аж шість міліметрів. Ви можете використовувати будь-яку мотузку, навіть, я не знаю, джгутову мотузку, але вона потрібна бути товста. Це єдине, що вам потрібно. Товста, ну і легенька. У мене він дуже легкий. Ще одне, одне питання, не потрібно прив'язуватися до кольору. Бачите, в мене зелене хутро, а нитка для прокладання взагалі світлого кольору. Ось так ми її прикладаємо до ланцюжка з повітряних петелек і починаємо потрохи працювати. Буде складно, дівчат, тільки в першому рядочку. Якщо у вас не виходить, то пров'яжіть перший рядочок без прокладання, а потім вже приєднуйте. Ну, я вже багато разів це робила, але бачите, для мене зробити перший крок так само важко. Зараз я підхоплю першу петелечку і все буде гаразд. Треба зробити ось буквально перші одну-дві петлі пров'язати, і все буде нормально. Шнур залишається всередині вашого стовпчика. Як ви можете бачити, його непомітно, тому колір взагалі не має значення. Прокладати його дуже просто. Ну, от єдине, що треба попрацювати в першому рядочку. Дальше, далі все буде помітно. На що звертати увагу, я вже багато разів казала. Я звертаю увагу, я от навіть, дівчат, ви ж мене не бачите, без окулярів в'яжу. Не на помацьки, ні, я просто бачу оцей ланцюжок, тому що у будь-якої хутряної пряжі залишається оцей от текстильний ланцюжок, на який ви звертати повинні увагу. Тобто отак просто пальцем його розгортаєте, бачите, його дуже помітно, навіть в зеленому кольорі. Ну, єдине, з яким кольором в мене були проблеми, це з чорним.
Ну, як проблеми? Треба було приглядатися, прилаштуватися. А так, коли прилаштуєтесь, то все гаразд. Ось таким чином ми в'яжемо. Тобто, якщо вам потрібно зробити полотно певного розміру, ви робите розміточку собі, ви вже знаєте, що я в'яжу не по кількості петель, а по розмірам. Ті, хто зі мною давно, слідкує за мною, знають, що це моє правило. Тому що у кожного майстра, у кожної в'язальниці своя, своя щільність в'язання, і тому на десять сантиметрів у одного, у одної людини буде, припустимо, там десять стовпчиків без накиду чи десять повітряних петель, а у когось це буде дев'ять, а у когось вісім. Ну, ви розумієте. Тому я пропоную більшу увагу придавати саме розмірам. Тому ви вирішили, якого розміру вам потрібно полотно. До речі, таке саме полотно використано у новому клатчі, який зараз з'явився в Петельки Шоп. Саме так я його і в'язала. Були пита-, запитаннячко. Ось, бачите? Не бачите ви, якого кольору там прокладений шнур. Тому, дівчат, не звертайте на це увагу, просто в'яжіть правильно. Ще одна порада, коли ви в'яжете ось так з прокладанням, бачите, воно вже почало плутатися, розложіть в окремі, в окремі місця, от з цієї сторони, з правої сторони в мене шнур, з лівої сторони хутро. Далі роб-, зробила я вже петельку підйому, розверта-, розгортаю, піднімаю цей шнур, бачите, він буде ось тут помітним. На звороті, на звороті, ну, там, де він повертає, його буде помітно, але будь-яке полотно, коли ви ось таким чином в'яжете, потрібно потім робити обв'язку. Тобто пройтись стовпчиками без накиду, вже без шнура, але по всьому периметру. А можна і зі шнуром так само закінчити свою роботу. Тоді оці всі штучки, ось ці всі штучки, вони скри-, закриються, сховаються, їх не буде видно, видно. І от тут вже, бачите, все вже просто, працюємо, прокладаємо шнур та в'яжемо далі. Оці, оці всі штуки, вони с-, сховаються потім. Так от, продовжую про розмір. Мені простіше зробити викройку перед тим, як я починаю працювати з сумкою. Я завжди так роблю. Я роблю, малюю її, потім вирізаю з паперу. Ви можете зробити це з тканини, якщо не шкода.
Складаю, уявляю, як вона буде виглядати. Потім знов розбираю на частини і пров'язую кожну частину окремо, ну, якщо це якась складна модель. Таким чином я можу завжди зробити щось цікаве. Так, головне от тут не, не загубити останній, о, останню петельку. Якщо вам складно, дівчата, раджу вам е, рахувати. Якщо ви не бачите рядочків, ну, цієї смужечки, просто рахуйте петлі. Ось, дивіться, нічого не помітно, тому я вам довела, колір шнура для прокладання взагалі не має значення. Має значення щільність в'язання та охайність роботи. Отак, на кінці трошки під, підтягуйте його, щоб його було менш помітно. Але бачите, і там, і там ось так будуть залишатися. Ще раз хочу сказати, коли ви зв'яжете полотно, ви пройдетесь отак по всьому периметру і пров'яжете по краях, зробите обв'язку, щоб, ну, по-перше, вирівняти полотно, по-друге, закрити оці штуки. Коли будете робити обв'язку, не забувайте, що на кутах треба зробити збільшення, тобто пров'язати три, два чи три стовпчика без накида в одну петельку, для того, щоб повернути своє в'язання. Сподіваюся, що вам все зрозуміло. Якщо залишились питаннячко, запрошую вас на свою сторінку в Інстаграм. Там ви можете побачити новенькі роботи або просто спросити мене чи запитати. Тому що, дівчат, під відео на YouTube не завжди бачу ваші запити, але намагаюся слідкувати за вашими запитаннями і дуже-дуже радію, коли ви залишаєте свої відгуки. Ну, ось так. Ще раз вам показую, як виглядає полотно з зворотніми рядками з хутряної пряжі зі шнура. Не сказала вам, яку пряжу я використовувала. Це, дівчат, Lanoso Dominant, який так само є в, на сайті Петельки Shop, петельки шоп точка ком точка юа. До нових зустрічей і дуже-дуже радію, коли ви пишете мені свої враження.